Алло. Машинку, машинку, машинку свиней готові продати. Що даєте? Не знаєте, що даєте? Хвилин п'ятнадцять, ну, давай, давай, давай так, до, до трьох промоніторю, що там Глобино дає, що Миргород дає. І в три созванюємося, або раніше. І отак кожну п'ятницю. Це біржа, торговля, двіжі, пари.
Доброго дня.
Доброго дня. Почем? Ну, как?
Кажіть, що ви хочете?
Ну, я хочу денег і предоплату.
Ну, дамо ми вам денег. А сколько ви хочете?
По сто дві.
Ну, бажаю вам <laughs> гарної реалізації.
Хорошо, ладно, я пошутив по сто одній.
Поїхала.
По сто одній поїхали.
Поїхала. Скільки голів?
Машинка сто вісімдесят.
Поїхала. По руках.
По руках. сто одна гривня – це топчик. На сьогодні це топчик.
Батьки наших поросят.
Ми на цьому підприємстві вже вдруге. Ми впевнені, що свинарство буде ефективним бізнесом в Україні.
Братва, коротше, встрів сьогодні Мішу, а Міша без шляпи. Думав, що його свині вже, блядь, довели, що прийшло шляпу продати. Міша, де шляпа?
Е, слухай, ну я поміняв імідж, зробив прическу, тому шляпа, шляпа дома.
Добре. Ми хочемо Мішу, по-перше, від всієї нашої команди привітати з народженням доці.
Дякую.
Міша, хай буде здорова, радує тебе і не зупиняйся, саме головне.
Дякую.
Міш, сто одна гривня. Дивись, я телят продавав по дев'яносто дві.
Е, Це, це сто одна гривня за, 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 за ти, ти кого продаєш?
Дивись, е, дивись, е, кожну п'ятницю, я не знаю, як в телятах насправді, от, але кожну п'ятницю проходить біржа свиней і всі продаються м'ясокомбінатам на наступний тиждень.
Щурі, андатри, розказуй, що це таке. Да. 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 Да.
Е, і от іде торговля, тобто сьогодні ми фіксуємо ціну, відвантажуємо на наступний тиждень.
Да.
Е, я, давай так, ми займаємося е, свиньми вже більше двадцяти років, тобто з дня е, заснування компанії. Е, ми цим е, напрямком займалися і займаємося, але десь там з дві тисячі десятого року у нас вже така пішла е, реінновація, ми побудували нові маточники, нові свинокомплекси е, по там, технології цій чешській. Е, і от на сьогоднішній день е, я тобі скажу, що, напевно, один із небагатьох таких періодів, коли свинарство, ну, стало дуже прибуткове. сто одна гривня – це топчик.
Да.
На сьогодні це топчик, це непогано.
Ну, ти дорожче продавав?
Ціна...
Чим сто одна?
А, ні, ще ні, я ще ні. Ну, я, я не...
А, тобто ми з, з, з нашим приїздом Міша рекорд поставив, да?
<laughs> Да, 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 сто процентів.
Яка у вас собівартість? Ви рахуєте?
Дуже, насправді, нелегко вирахувати, тому що йде партійний облік.
Да. Да.
Тобто сьогодні в тебе собівартість починається з моменту відбрання сперми у кнура.
Да.
Для того, щоб ефективніше працювало свинарство, ми почали насправді менше запліднювати. І от коли ми почали менше запліднювати, але стабільно, контрольовано і
Угу. Запліднувати менше в плані.
менше голів. І коли ми почали запліднювати менше, ми почали отримувати поросят більше, тому що було якісне, якісне запліднення.
Да.
І таким чином собівартість рахується по кожній партії. Тобто, якщо взяти з першого січня по тридцять перше грудня, ти не порахуєш.
Да.
Тому що у тебе першого січня ти можеш продати свиней, які були триста днів назад запліднені, їхня собівартість була ще по ячменьові, який коштував там чотири тисячі гривень. Да?
Угу.
А вже е, цією зимою була така певна проблема, нестача в зв'язку з засухою, нестача перехідного балансу фуража.
Угу. Угу.
Його ціна дуже виросла різко, але ладно би, якби виросла ціна, наявності не було. Тобто проблематично було насправді купити ячмінь, якісний ячмінь. Е, от. І це е, також воно, знаєш, вплинуло на собівартість. Тобто загальна собівартість у нас, як ото в анекдоті, тридцять шість і сім по палаті, тобто ми десь там е, в районі п'ятдесят сорока шести п'ятдесяти гривень.
Да.
Це я загально рахую всю.
Ну,
Але є партії, які дешевше, а є які дорожче. Є, наприклад, купили там в одних фермерів ячмінь, він не сильно якісний, поросята запоносили, більший був падьож, соответственно, собівартість виросла. Тобто середнє десь ми в п'ятдесяти гривнях, тобто такого плану.
да. Скільки днів до реалізації проходить, чи місяців, і оптимальний період який?
Якщо говорити, якщо говорити загально, то у нас виходить двадцять, двадцять вісім днів відлучка,
Да. Угу.
тридцять п'ять днів переведення в наступну категорію, в наступну групу, в сімдесят днів переведення у, на відгодів, на, ну, вже на відгодівлю, да, на, на фінальну відгодівлю.
Да. шістдесят два. Да.
У нас просто інші маточник окремо, а відгодівля, відгодівля окремо, два, два різних е, комплекси.
Угу.
І забій уже десь сто шістдесят, сто, там, сто шістдесят два дні, ну, в середньому, в залежності від моменту народження.
Від моменту народження.
Да. Тобто це десь там п'ять, п'ять з половиною місяців.
Угу.
Е, вага від ста п'яти до, до ста п'ятнадцяти.
Чому ви, ви, ви оцей облік ведете? Бо, і, і що я зрозумів, тут, тут саме важливе не впускати жодну деталь, бо, бо там кожна копійка на весу.
Для обліку технологічного, і в тому числі може бути і бухгалтерського, є пік-центр, е, яка чітко передбачає, тобто контроль кожної партії по кожному тижню, по кожному поросяті, скільки в тебе народилося ділових, скільки в тебе народилося гуміфікованих, скільки мертвонароджених, скільки ти відлучив, тобто все чітко, скільки потрачено кормів, скільки було осімінено, яка партія, яке запліднення.
Угу.
Тобто ця вся інформація там є, тому що це, це насправді дуже важлива інформація. Якщо рахувати економіку, то треба рахувати, враховуючи не бухгалтерські дані, а от враховуючи саме ці технологічні дані. Тоді ти можеш чітко побачити вартість, собівартість партії. Тобто от сьогодні я продав сто вісімдесят голів, да, я можу побачити їхню собівартість. На наступний тиждень продам сто вісімдесят голів, сто вісімдесят, бо це фура е, завантажена. сто вісімдесят голів, я побачу вже, можливо, іншу е, ціну в собівартості.
Угу. От, от у мене зараз нема нічого. Я коли буду йти, як мені починати? Може мені вже одразу привезти свиноматок
Ні, однозначно, тобі ж треба їх десь брати, правильно?
Да. То, то що мені на місцевому ринку шукати яких-небудь, чи лучше вже поїхати?
Тобто, ні, дивись, однозначно, однозначно це потрібно звертатися в ті професійні фірми, які займаються е, генетикою, е, домовлятися, е, визначати, що ти хочеш.
Mm. Да.
Да?
Угу.
Тому що є на сьогоднішній день е, різні, різні породи свиней, вони по-своєму вони є цікаві. Є більша народжуваність, е, є більш беконні, є більш молочні.
Угу.
Тобто тут питання, що ти хочеш, як ти хочеш, які в тебе корма, е, яко, яко ти, ну, тобто, яка база кормів. Тобто неможливо взяти там полтавську сальну і отримати з неї е, беконне м'ясо, ну там беконну е, тушу.
Угу. Що, що нам почати? Нам треба звернутися до якоїсь організації, хто нам там проект зробить, навчання зробить, по-перше. По-друге, я бачу, в тебе є команда. Де ти набрав цих людей?
Дивись, неважливо, чи є в людини досвід, знання.
Mm.
Сьогодні зробити спеціаліста, я вважаю, не потрібно закінчувати там вищий навчальний заклад, якихось там п'ять років чи може шість, ну, тобто це безсмислено. Для того, щоб була, був завферми, ну, я думаю, що навчання у три-шість місяців достатньо для того, щоб знати базу і заробляти грошей.
Mm. Mm.
Ми, я вже говорив, що ми співпрацюємо із Центром підвищення ефективності в тваринництві, які нам допомагають і спеціалістами, в них дуже багато така розширена діяльність по навчальним закладам, по різним свинокомплексам, по, по стажуванню.
Mm.
І ми тут приймаємо на стажування, навчаємо. Тобто вони навчають нам спеціалістів, собі спеціалістів. Тобто тут якби тих, кого я знаю, хто, хто може в цьому допомогти.
Ми на цьому підприємстві вже вдруге. Перший, перший досвід нашої роботи також був успішний у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що я можу сказати в цілому за необхідність, за прозорість ведення бізнесу для власників бізнесу, для керівників, для менеджменту? Це головна засада для того, щоб бізнес був ефективний в довготривалій перспективі. Це виведення всіх проблем, які є в бізнесі, їх не потрібно лякатися, їх не потрібно боятися. Це звичайна практика, це як обстеження Діагностика організму, так само і потребує діагностики бізнес. Добре, коли він проводиться експертами, які мають багатолітній досвід в цьому. Ми впевнені, що свинарство буде ефективним бізнесом в Україні в довготривалій перспективі. Зараз робиться багато для цього не лише на мікрорівні конкретно взятих підприємств, а на макрорівні відкривається експорт для української свинини, готуються кадри, і Центр підвищення ефективності в тваринництві в цьому має, грає велику роль в підготовці кваліфікованих кадрів для підприємств свинарства. Ми здійснюємо супровід і для підприємств, які не укомплектовані тими чи іншими кадрами, можемо надавати такі послуги на постійній основі. Також як керівник галузевого об'єднання і Асоціації м'ясної галузі, і Об'єднаної ради українських виробників-переробників свинини, зараз займаємося активно відкриттям експорту. Відкриття експорту для української свинини зробить її рентабельність високою в довготривалій перспективі. Ми покладаємося на людський капітал, це для нас головний ресурс. Ми дбаємо про те, щоб працівники, як ті, що і задіяні в мережі Центру підвищення ефективності тваринництва, так і ті, які працюють на підприємствах свинарства, мали високий рівень оплати праці, щоб ця оплата вона була гідною, відповідною до тих обов'язків, до того об'єму робіт, які виконують працівники. Ми працюємо над підвищенням кваліфікації, запровадження передових технологій в генетиці, в годівлі, в ветеринарії, в обліку. Рівень, рівень е, складності задач, е, які вирішує Центр підвищення ефективності тваринництва, говорить сам за себе. Е, нам е, вдавалося е, успішно е, вирішувати задачі, які інші вважали безнадійними, безперспективними. І за рахунок цього сформувалася велика компетенція. Ми стали розробниками програмних продуктів, зокрема для свинарства «Пігцентр», дуже відома програма, якою користується багато свинокомплексів в Україні. Що можу від себе додати, що е, потрібно е, шукати е, спільні е, шляхи вирішення тих проблем, і Центр підвищення ефективності тваринництва – це якраз та команда спеціалістів, яка має багаторічний досвід і унікальний досвід, і допоможе кожному, хто до нас звернеться, і з якою складною для вас задача не здавалася.
Це мій перший проект в ролі керівника. До цього у нас навіть в деяких проектах приймав участь і наш власник компанії. Ось, але зараз у нас максимально злагоджена і крута команда. У нас найкращі спеціалісти, які є на ринку. Ми розуміємо в цілому, як працює свинарство.
Ми в цьому досить добре розбираємось. І, ну, якби наш досвід сам про себе каже. двадцять успішних, більше двадцяти успішних проєктів, жодного неуспішного. І за цей час роботи ми змогли створити дуже круту, ефективну команду, яка може вирішувати надскладні задачі.
Це починається звідси. Це наш, це наш цех очікування. Тут наші свиноматки і ремонтні свиночки безпосередньо осіменяються. Ми їх робимо щасливими, щоб вони в подальшому стали нашими мамочками. Тут в нас двадцять станочків безпосередньо. Ми стараємося ставити в основному десять голів з однієї групи і десять голів з іншої групи. Це робиться для того, щоб якісніше провести осіменіння. На одного буде техніка штучного осіменіння менше навантаження, він швидше їх осіменить, краще і якісніше. Ми робимо це так. Наступний етап, що тут відбувається, це у віці десь, перепрошую, не віці, а коли проходить десь з двадцять першого по двадцять восьмий день від осіменіння, ми проводимо ультразвукове дослідження і визначаємо, поросна свинка або ж ні. На даному етапі ми знаходимося там, де в нас вже стали перевіряємі свинки, це сюди стали вони ремонтними, осіменіли, вони перейшли в статус перевіряємих після того, як ми провели У З Д. В нас є три стани свиноматки тут безпосередньо. Якщо вона е, поросна, ми ставимо плюс, потім ми групуємо ці всі плюсики і ставимо на відкриті. Далі ми покажемо. Якщо вона холоста, ставимо мінус і далі за нею спостерігаємо. Або ж вона приходить в охоту, або ж ми її зганяємося в кучу і ставимо групові станки, і там безпосередньо вже виділяємо охоту. На даний момент ми знаходимося вже в нас цех очікування. Тут у нас свиноматки вже після У З Д, які безпосередньо поросні. Ми збираємо їх у групові станочки. Ми їх групуємо по величині, тобто ніколи ми не поставимо сюди свиноматку, перевіряємо до здорових, тому що її безпосередньо тут заб'ють. Основні маніпуляції, які йдуть у цеху очікування, це в нас вакцинація колібактеріоз, клостридіоз. Ми змінили тут дану вакцинку.
Перейшли від одного європейського виробника на Севу, тому що в нас, як сказав Михайло Юрійович, ми купили ячмінь низької якості, були проблеми по діареї, плюс ще, видно, і сама вакцинка слабо держала. Зараз по маточнику, як ми далі пройдемо, буде видно, що з діареї в нас проблем нема. Хоча до цього було два-три станки стабільно. Тобто, насамперед, треба приділяти максимальну увагу вакцинації свиноматок, щоб ми мали менше проблем із поросятками. Це наші батьки наших поросят. У нас наявні чотири кнурі, три, яких безпосередньо робимо забір сперми і осіміняємо свиноматок, і один пробник для виявлення сперми. Кнурі в нас дуже чистоплотні, на них любо глянуть, білесенькі, гарнесенькі. І чекають, коли їх ощасливий штучник на фантомі. Єдине, що тут з кнурами, перше, що звертати увагу треба, як вони їдять. Якщо якісь зміни є в апетиті, це, це відразу б'є на, б'є на сполох, то що це з здоров'ям проблеми однозначно треба дивитися. І друге, те, що в нас ще маніпуляція з ними, це вакцинація проти парвовірусу і бешихи. І, звичайно, що треба слідкувати за копитами, бо, точніше, не за копитами, а взагалі за станом кінцівок, бо це їхня опора, це їхня основа, і, хворі, і кнур з хворими кінцівками ніколи не піде на фантом, і від нього ніколи не буде нормальної сперми. Зараз ми знаходимося, як я кажу, на свята святих. Це наше родильне приміщення. Тут уже свиноматочок ставимо десь сто десята — сто дванадцята доба поросності, і вони тут чекають собі е, безпосередньо, коли вони родять. Перебувають вони з поросятками тут десь в районі в середньому по групі двадцять сім двадцять вісім діб. І йдуть тоді вони туди назад, вертаються в цех е- осімініння. Щодня тут обходить лікар, дивиться, як свиноматка поїла і наявність виділень з родових шляхів.
Зараз безпосередньо ми перебуваємо на дорощуванні. Звідси приходять поросятка з маточника, безпосередньо стають. Це кожного понеділка. У нас технологічний цикл так склалося, що не четвер, а понеділок. Пішло воно в понеділок, чотири в мене одна відлучка, друга відлучка, третя відлучка в нас. І воно тоді у нас щопонеділка відлучечки. Це наші поросятка, які будуть їхати на відгодівельник буквально через, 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 через два тижні. Десь їх вік буде середній сімдесят чотири доби, і навскидку вага буде, якщо судить по попередніх групах, то в районі двадцяти семи — двадцяти восьми кілограм. Все в нас групи, в нас вага дуже варіюється і дуже помітно, коли в нас масово осіміняються макстером або дюрком, тоді в нас поросята крупніші, вони збитіші, вони всім більш подобаються, бо вони класні. І вони тоді вилітають на відгодівельник двадцять вісім — тридцять кілограм. Якщо ж у нас заходить група, що більше осіміняла ландрасом великої білої, то там у нас відлучка менша, десь вона в районі двадцяти. Найгірше була те, що в нас було, це двадцять п'ять триста, коли було дуже багато великого білого і ландраса. Середня за півроку е- вага по, з першого січня по тридцять, по тридцяте червня ми рахували двадцять вісім вісімсот була подорожчування у віці е, сімдесят дві доби.